Так, двадцять шосте липня дві тисячі двадцять другого року. Моя дослідна ділянка. Так, це у нас кукурудза Сингента Скорпіус. Ну, а тут у нас кавуни Кароліна, а там далі талісман. Ось така ось уже Каролінка. Середньостиглі кавуни. А ось є така ось Каролінка. Талісманчики. Маленький. Оце вже трошки більший. А тут уже кабанчики. І тут уже один кавунець. Кажуть, як засох баранчик, то він уже стиглий. Пузо жовте. Не знаю, видно чи не видно на камеру. Ну, але мій діляночка вже достигає. Так само є враження і тлею. Все, походу, після тлі так і не розвинувся толком.
Ну, да, в принципі, як під прямий посів, без поливу і добре, то кавунчики такі є гарненькі. Вже кілограмчиків, не знаю, п'ять-вісім. Так. А ось наш був кавун з самого початку мічений. Невеличкий. Ось такі ось кавунчики, такий баштан.